Тетяна з Дніпровська питає, як реагувати на брехню, цинічну таку, нахабну, при котрій ти відчуваєш беззахисною, безпомічною, як ви чините в такому випадку?
Ну, во-первых, с этим человеком, через которого я получил такое сообщение, я пытаюсь больше дела не иметь.
Ну, по-перше, з цією людиною, через яку я отримав таке повідомлення, я намагаюсь більше справу не мати.
Я объясню почему.
Все-таки,
Але я поясню чому.
Потому что если мы находимся в нашем мире в каких-то определенных деловых взаимоотношениях, то мне лучше всего исключить таких людей из круга своего общения.
Тому що якщо ми знаходимося ось в нашому світі, в якихось певних ділових стосунках, то мені краще всього виключити таких людей з кола мого спілкування.
Это первое. Но второе, я к этому человеку в принципе не должен питать никакой ненависти, неприязни и не пытаться ему как-то отомстить.
Це перше. Але друге, я до цієї людини в принципі не повинен відчувати ніякої ненависті, неприязні і не намагатися якимось чином відімстити.
Сделал Творец это через него, я имею дело с Творцом.
Зробив це Творець через нього, я маю справу з Творцем.
Имею дело с Творцом. С человеком больше не имею дела.
Маю справу з Творцем. З людиною більше не маю справи.
И все мои действия направлены только на то, чтобы наладить отношения с Творцом, чтобы больше у меня таких вот от него
Все. І всі мої дії спрямовані тільки лише на те, щоб налагодити стосунки з Творцем, щоб в мене більше таких від нього
да, подарочков, да, в кавычках.
подарунки.
подаруночків, таких в лапках, не було.
Чому через нього? Я буду з ним продовжувати відносини такі, і через нього мені Творець повідомляє.
Нет, нет, если это делается через такого человека, то этот человек уже по своей самой природе, по своей роли в мире нехорош.
Ні, ні, якщо це робиться через таку людину, то ця людина вже по своїй самій природі, по своїй ролі в світі не хороша.
Тобто нема заповіді страждати.
Ни в коем случае не надо не страдать. Надо немедленно, сразу же, каждое мгновение пытаться проанализировать, как Творець относится к тебе, и только к нему соотноситься.
Ні, ні, не потрібно страждати, потрібно негайно, кожну мить намагатися проаналізувати, як відноситься до тебе, і тільки до цього співвідношення вибудовувати.
То в нашому світі необхідно будувати відносини по нашому світу. Якщо він щось збрехав, то і мені це нашкодило, наприклад, моєму бізнесу, то я маю піти до адвоката, до суду подати.
Можешь делать это все, конечно.
Можеш зробити це все, звичайно?
На внутрішньому випадку я розумію, що Творець зробить, я роблю роботу, а в зовнішньому світі як відповідно. Тобто це не
Так, так.
Нет, то есть ты пытаешься на уровне нашего
заповідь бути з ним в зв'язку, продовжувати там.
Ні, тобто ти намагаєшся на рівні нашого світу також виправити ці взаємостосунки, і тому ти йдеш до адвоката, і тому ти все це робиш.
мира тоже исправить эти взаимоотношения. Поэтому так, поэтому ты это делаешь. Вот этим я исправляю этого человека, что я вызываю его в суд после того, как он нагло солгал и сделал Это да и нет.
Оцим я виправляю людину цю тим, що викликаю його до суду, коли нахабно так збрехав. І...
Это говорится в письме Бааль Сулама, что Творец дал в нашем мире все эти законы для того, чтобы мы с их помощью приближались к высшим свойствам.
І так, і ні. Це говориться в листі Баля Сулама, що Творець дав в нашому світі всі ці закони для того, щоб ми за допомогою них наближались до вищих властивостей.
Я не помню. По-моему, 18-е письмо.
Я не пам'ятаю, мені здається, 18-й лист.
То есть можно так сказать, что то, что мы не можем исправить на внутреннем уровне, в нашем мире мы дополняем это исправление внутреннего такими внешними действиями.
Тобто ми те, що не можемо виправити на внутрішньому рівні, в нашому світі ми доповнюємо це виправлення внутрішніми і зовнішніми діями.
Да. Не могу вот это.
Так.